Проблеми Ужгорода взялась відстоювати громадська рада. Члени ради розробили власний статут, положення про діяльність та заприсяглись захищати права ужгородців та сприяти у вирішенні проблем. До ради увійшли спортсмени, активісти, юристи, правозахисники та журналісти.
Громадська рада буде працювати сесійно на зразок Ужгородської міської ради у формі засідань. Засідання є чергові, які мають бути скликатися не раніше, як один раз на місяць, або позачергові, вони будуть скликати за ініціативу не менше десяти чоловіків громадської ради. Громадська рада буде готувати висновки по будь-яким рішенням.
Громадська рада має діяти не як установчий орган, а контролюючий і впливати на рішення, які ухвалюватимуть у стінах міської ради. Однак керуючий справами Ужгородського виконкому Олександр Волосянський каже, зараз положення громадської ради коригують відповідно до закону. Дуже багато пунктів не можуть бути втілені в життя. До прикладу, відміна рішення, яке прийняла депутатська більшість.
Беремо курс на прозорість, на відкритість, на демократичність. І громадські активісти, організації зібралися, розробили проект положення про громадську раду, вони подали міську раду на розгляд. Значить, зараз юридичний відділ і інші відділи його опрацьовують, які є нюанси, які не відповідають законодавству, щоб їх виправляють.
Містяни задоволені, що в міській раді будуть відстоювати права мешканців. Кажуть, можливо, хоч так ділянки не роздаватимуть направо і наліво, а зелені зони не стануть жертвами чужого бізнесу і мафів.
Думаю, что да. Ну, потому что некоторые решения принимаются не в пользу громады, поэтому надо обсуждать, нужно что-то делать или нет. Или бросать на ветер деньги. Я думаю, что так.
Громадська рада повинна бути як так, проводник думки громадськості, щоб депутати знали, щоб мер знав, щоб враховували думку і діяли в інтересах громади.
На черговій сесії депутати остаточно вирішать, буде громадська рада Ужгорода офіційним представником громади міста чи ні. Активісти поки налаштовані позитивно.